Такі, які, ну. Уверені, що будете? Да, все, бр... Хто був, той знає.
Ну, взяв шедеври такого.
Блядь, почти половина підарів ціну ставить, блядь.
Знаєте, що я цікаві заводжу?
Вдома.
Я так і роблю, думаю, що я що ганьбю. Я що ганьбю таку.
Хлопці є, куди їдуть.
За рулем, але я така з баклана такої, що. Юрки, та не може бути, я кажу.
Ва!
О,
Та, та там ми вогня хоч наклали б.
Та Юра хоче теж.
Ну та Юра не... Ні, ні, тобі ні, бо то...
Ложечки нема.
Тобі в кружку води цю стакан. Головне ж руку видно з татухами.
Да, я вже, блін.
А же тьолки видиш, вже упустили якого легіня.
Зампотеха нема, всі не п'ющі, всі трезві. Це всі собі, блядь, на здоровому гру. Хлам нахуй всі, блядь, бичьо. Кажу, що на зиму замерзаю, Добрицький.
Перчатки я не заношу, колошмату це, мабуть.
Як гарно.
Що ти, муха, пішов застрелитись, та подожди. Блядь, хати вже забув.
Руки при собі, що ти?
Ага.
Вася.
Ага.
Каменистий.
Це ще й козачок.
Дякую чи дякую.
Є мов, да і все. Все, ти там все розписав.
За всіх. Дякую машину за. Щоб.
Я вже ту напишу так, щоб вже.
Але фломастер здихать.
Ну.
Ну я нового фломастера.
Був.
Ну, дід я тобі дав щось намалювати.
Много тут реально. Щоб ти, блядь, Ваньки все обосрала, блядь.
Що мурчиш, пініс там уже тот, блядь.